Доброго дня! Мене звуть Ілона, я керівник хореографічного ансамблю. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення джаз-модерн танцю. І тема наша – кроки у джаз-модерн танцю. Я хочу провести це заняття під відкритим блакитним небом та у полі, тому що кроки у джаз-модерн танцю, вони дуже вільні, як увесь український народ. Почнемо. Наступний крок – це трипл. Положення: перша позиція, руки третя позиція і четверта джазова позиція у ногах. Робимо два кроки вперед. Один, другий і четверта джазова. Один, другий, четверта джазова. Ще раз. Один, другий, джазова. Один, другий, джазова. Ускладнюємо та скручуємо корпус, тобто робимо твіст. І один, другий, твіст. Один, другий, твіст. Ще більш ускладнюємо. Підіймаємо руки у п'яту позицію під час двох кроків. П'ята. Твіст. П'ята. Твіст. Ще більш ускладнюємо. Будемо підіймати руки через першу в п'яту. Друга. Перша, п'ята, друга. Перша, п'ята, друга. Перша, п'ята, друга. Наступна вправа – це па-де-буре. Така ж назва, як у класичному танці. Перша позиція. Пліє. Ногу праву відводимо до сторони на кісточку ноги.
Робимо першу позицію. Робимо крок нахрест, лівою ногою трішечки допереду. Переносимо на одну хвилиночку нашу вагу і томбе. Ще раз. Нахрест. Чуть вперед. Вага, томбе. І накрест, вага, томбе. Накрест, вага, томбе. Накрест, вага, томбе. Як працюють руки при цьому? І перша вага, томбе. Третя. Перша вага, томбе. Перша вага, томбе. Перша вага, томбе. Це перший вид па-де-буре. Другий вид такий самий, але перший крок нахрест ми робимо назад. Перша позиція. Препарасьйон. Назад крок, нахрест. І томбе. Нахрест і томбе. Нахрест і томбе. Нахрест і томбе. Ми можемо використовувати другий варіант па-де-буре з поворотом. Крок, крок. І третій крок я роблю не до сторони, а нібито вперед на закриту ногу, пліє та пліє у нозі, яка позаду. Крок, крок, томбе. Крок, крок, томбе. Крок, крок, томбе. Ми можемо ускладнити та зробити більш красивою та ефектною цю вправу, коли ми з вами будемо нібито пірнати корпусом під час двох кроків. Препарасьйон. Пірнаємо. Виходимо томбе. Пірнаємо. Томбе. Пірнаємо. Томбе. Пірнаємо. Томбе.
Наступна вправа — це Grapevine, виноградна лоза. Як працюють ноги? Перша позиція, перша у руках, поки що. Ми робимо крок нахрест, при цьому наші ноги обидві на півпальцях. Крок до сторони і крок нахрест. І вперед, і назад. І вперед, і назад. Зверніть увагу, що наші стегна та наші ноги, вони йдуть у положення твіст. Але наші плечі, вони залишаються анфас, спрямовуються прямо. Як працюють при цьому наші руки? Пліє. І перший крок. Ми можемо залишити голову анфас, можемо вліво, вправо. І оп, і оп, і оп, і оп, і оп. Кроки джаз модерн танцю повинні виконуватися правильно, але дуже вільно. Це кроки вільної людини. Тому ми сьогодні були з вами у відкритому полі.